Кіберполіція викрила організовану злочинну групу осіб у шахрайстві з використанням мережі фішингових телеграм-ботів. Створили злочинну організацію п'ятеро осіб, жителі Київщини, Одещини та громадянин Росії. На хвилі зимових блекаутів фігурантами створено мережу фішингових телеграм-ботів, які видавали себе за офіційні боти енергетичних компаній України. За допомогою даних ботів користувачі могли дізнатися графіки відключень та боти надавали можливість отримати фішингові пільгові підключення. За допомогою даних ботів фігуранти отримували доступ до облікових записів громадян України у месенджері Телеграм, які в подальшому використовувалися для розсилки шахрайського спаму. Спам в автоматичному режимі видалявся, тому користувачі не завжди знали про те, що з їх акаунтів розсилались спам. До протиправної діяльності фігуранти залучили близько 50 осіб, так званих дропів, які виконували функцію обготівкування грошових коштів, отриманих злочинним шляхом. Учасники злочинного угрупування здійснили більш ніж 15 тисяч несанкціонованих втручань до облікових записів громадян України в месенджері Телеграм, а від шахрайства потерпіли більш ніж 3 тисячі осіб, які знаходяться на території України та за її межами. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за 4 статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі.